Вітаю! Ми з вами розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Уважно прослухайте її умову. В одному ящику було у п'ять разів більше апельсинів, ніж у другому. Після того, як з першого ящика взяли шістнадцять апельсинів, а в другий поклали дванадцять, апельсинів у ящиках стало порівну. Скільки апельсинів було в кожному ящику спочатку? Отже, в задачі відомо, що в одному ящику було апельсинів у п'ять разів більше, ніж у другому. Потім з ящика, в якому кількість апельсинів була більшою, взяли шістнадцять штук, а в ящик, в якому кількість апельсинів була меншою, поклали ще дванадцять апельсинів. Після чого кількість апельсинів в обох ящиках стала рівною. Потрібно знайти, скільки апельсинів було в кожному ящику спочатку. Введемо позначення. Нехай у другому ящику було х апельсинів. Тоді в першому ящику п'ять ікс, тому що сказано у п'ять разів більше. Коли з першого ящика взяли шістнадцять апельсинів, то в ньому стало п'ять ікс мінус шістнадцять апельсинів. А коли до другого ящика поклали дванадцять апельсинів, то в ньому стало х плюс дванадцять апельсинів. Отже, складаємо таке рівняння. п'ять ікс мінус шістнадцять дорівнює х плюс дванадцять. Отже, рівняння склали і потрібно його розв'язати. п'ять ікс мінус шістнадцять дорівнює х плюс дванадцять. Згрупуємо доданки таким чином, щоб в одній частині були доданки, що містять невідомі, в іншій частині числа. Нагадую вам, що при перенесенні доданків з однієї частини в іншу знаки доданків, що переносяться, змінюються на протилежні. Отже, одержуємо п'ять ікс мінус х дорівнює дванадцять плюс шістнадцять. Зведемо подібні доданки, одержимо чотири ікс дорівнює двадцять вісім. Щоб знайти, чому дорівнює х, потрібно двадцять вісім поділити на чотири. Одержали х дорівнює сім.
За х ми позначали кількість апельсин в другому ящику. Отже, ми знайшли, що в другому ящику було сім апельсин. А так як у першому ящику за умовою задачі сказано, що апельсинів у п'ять разів більше, і ми позначали, що у першому ящику п'ять ікс апельсинів, то потрібно п'ять помножити на сім, і ми одержали тридцять п'ять апельсинів у першому ящику. Отже, розв'язавши задачу, ми знайшли, що у першому ящику було спочатку тридцять п'ять апельсинів, а в другому ящику сім апельсинів. Отже, наша задача розв'язана. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів при розв'язуванні задач.